Зоряна Грабар. Між двох вогнів. Ранки ставали дедалі тривожнішими. Щоденні телефонні дзвінки Ярини, його доньки від першого шлюбу, доливали олії у вогонь. Тату, приїжджай, забери мене звідси, бо я більше не можу. А що він може зробити, якщо його теперішня дружина і чути не хоче про переїзд Ярини до них? Так і каже: у нас є спільні діти, ти маєш заради кого жити, тож не намагайся повернутися у минуле. Я не терпітиму Ярини. До слова, вона має те, на що заслуговує через свій нестерпний характер. Вона вже доросла, все-таки 20 років невдовзі стукне. Отак і сваряться щодня не на жарт. Даремно він переконує Ольгу в тому, що донька насправді добра і поступлива, їй не пощастило з відчимом, бо той занадто принциповий і токсичний, не любить чужих дітей. А колишній дружині це байдуже, вона міркує лише про особисте щастя, якому, як вважає донька, стала на заваді. Ти вже доросла, можеш себе забезпечувати, тож було б добре, якби винайняла собі житло і мешкала окремо, повсякчас повторює Катерина. Ярина ж працює, заробляє на життя, але щодня чує докори від матері і відчима, що то лише копійки. Чому вони мусять її утримувати? Хоча продукти з холодильника, які купує Ярина за власні кошти, споживають усі. І одяг та прикраси доньки мати бере без дозволу, і гроші з гаманця також тягає. Ярина справді би винайняла квартиру, кілька разів намагалася мешкати окремо, але її зарплата не надто висока, а ціни на житло почали зашкалювати, тож не знала, як бути далі. Намагалася знайти ще якусь роботу, але не вдалося поєднувати все через брак часу. В добі, на жаль, лише 24 години. Тож Анатолій опинився серед двох вогнів. Шкода доньки і водночас боїться втратити теперішню сім'ю, почувається винним і перед Яриною, і перед іншими дітьми, бо час від часу допомагає Ярині матеріально. А все так чудово розпочиналося. З Катериною, матір'ю Ярини, він познайомився в студентські часи. Ефектна, весела дівчина одразу ж привернула увагу Анатолія. Він закохався з першого погляду, стосунки були стрімкими, та бурхливими. А коли Анатолій дізнався, що кохана чекає від нього дитину, жодної хвилини не зволікав із освідченням. Батьки закоханих придбали для молодят квартиру, здавалося, живи та радій життю. На початку все справді було добре, втім, із плином часу настала рутина, якої подружжя не витримало, почуття поволі почали згасати. Через кілька років по тому вони розлучилися, молоді, гарячі, неспроможні знаходити компроміс. Ярині тоді було 7 років. Анатолій намагався періодично бачитися з донькою, Катерина не забороняла. Згодом чоловік познайомився з Ольгою, одружився, народилися діти. Теперішній дружині важко було чути про візити до Ярини. Можливо, ревнувала до доньки від першого шлюбу чи побоювалася, що можуть відновитися стосунки з Катериною. Повсякчас влаштовувала скандали, коли Анатолій збирався навідати доньку, усіляко намагалася цьому завадити. Втім, Анатолій нишком і далі спілкувався з Яриною, бо не міг відмовитися від своєї кровинки. Усіляко допомагав, щоправда, забрати її до себе не зміг. Ольга була категорично проти. Почувався ніби у пастці, бо теперішня дружина ніяк його не підтримувала. Говорила, що він надто часто їй допомагає, забуваючи про інших дітей. Тож доводилося приховувати свої візити до Ярини, вдаватися до брехні. Навіть коли Ярина потрапила в реанімацію, бо хотіла накласти на себе руки, Ольга лише байдуже знизила плечима. Твоя донька хороша маніпуляторка, хоче досягти свого, от і вдається до дешевого шантажу. Після того в Анатолія ще більше боліло серце за Ярину, повсякчас згадував її слова. «Навіщо ви мене народили, якщо я нікому не потрібна?» Тож не в силі більше терпіти байдужість та докори дружини, зібрав речі і вирушив у гуртожиток, який надавала організація, де працював. Бачився з Яриною частіше, віднайшов душевний спокій. Намагався підтримувати доньку, як міг, бо рідній матері та відчиму й досі до неї було байдуже, тиск на дівчину не зменшувався. Якось Анатолію зателефонувала дружина. Розповіла, що їхній молодший син занедужав у важкому стані в лікарні. Чоловік стрімголов помчав у лікарню, побачив бліду, як стіна, Ольгу. Застуда дала ускладнення, лікар сказав, що малому допоможе лише диво.
Зі сльозами на очах повідомила вона. Чоловік намагався заспокоїти дружину, казав, що все буде гаразд. Ольга постійно була в лікарні поруч із сином. Анатолій мусив працювати, щоб заробляти на життя. Дізнавшись про це, Ярина зголосилася доглядати час від часу свого єдинокровного брата. Доведена до відчаю, її мачуха вже не протестувала і уперше в житті відгукнулася про Ярину схвально. Власне, незабаром хлопець стрімко почав одужувати. Сьогодні Ярина мешкає разом із батьком та мачухою, а ще із двома своїми братами. Вона почувається потрібною і щиро радіє життю. Ольга змінила своє ставлення до дівчини. В сім'ї запанували мир та гармонія. Щоправда, рідна мати рідко телефонує доньці, хіба коли щось потрібно. Але Господь їй суддя. Це її вибір та її урок долі. Можливо, з часом вона таки щось зрозуміє, але то буде вже зовсім інша історія.